Спілкуємося з Артемом Романюковим, командиром підрозділу Збройних сил України. Вітаємо вас. Так, ще раз, Артеме, ми вас не чули. Так, тепер чуємо.
Доброго дня, як чутно мене?
Доброго ранку вам. Щодо роботи наших аеророзвідників, значить, хотілося б розпитати, якою є ситуація на тепер на Сході, зокрема, адже знаємо, що практично кожен постріл арти залежить від правильно вивірених позицій ворога, зокрема, це саме цим займається аеророзвідка, так само кожен росіянин знищений там десь в окопі, так само дроном, можливо, да, тим самим ВОГом, це теж робота аеророзвідки. І знаємо, що в тилу дуже активно сьогодні працюють наші підрозділи, які готують фахових, ну, власне, операторів. Наскільки вони вправляються на тепер, чи всього достатньо, можливо, є якісь нюанси, пов'язані саме з реаліями сьогодення?
Аеророзвідка є просто необхідною складовою сучасної війни і сучасної роботи артилерії, тому з першого дня війни, причому взагалі з першого дня війни, тої, яка почалася роки тому, аеророзвідники працюють на полі бою, і їхні якості, їхній професіоналізм тільки зростає. Тому що з кожним новим днем ти набуваєш нових якихось знань, по-новому дивишся на якісь речі, які раніше там були для тебе, дещо по-іншому ти їх розумів. Тому що стосується от саме фронтової роботи, коригування артилерії, то тут жодних питань, жодних зауважень. Все, що я бачу, з ким би я не співпрацював, це завжди професійні люди. Єдине, чого не вистачає, це бортів для того, щоб цю аеророзвідку вести. Тому що будь-який безпілотник, будь-яке, чи то крило, чи то квадрокоптер, це розхідний матеріал, до цього треба так ставитися. Добре, якщо він встигає за своє життя знищити багато цілей, ну, але, наприклад, якщо ти полетів на розвідку, знайшов там якийсь С-300 і знищив його, зміг відкоригувати артилерію, щоб в нього влучили, і уразив цей комплекс, то навіть якщо на відході збивається дрон, це все одно вважається успіхом, тому що неспівставна ціна. От, тому ще раз повторюю, що все, що принаймні я бачу, і так як ми працюємо, і по своїх операторах так само можу судити, рівень постійно зростає, а дронів, крил, квадрокоптерів постійно не вистачає.
Пане Артеме, дякуємо вам. Артем Романюков, командир підрозділу Збройних сил України, був з нами на зв'язку.